Пройшли часи, коли людина Орієну Русь мати славила, а в українській та у руській мові понавигадували гади правила. Припускаю, що не гади, якщо то був дуже вимушений хід. Та якщо то заказуха для посади правила у мові, як ото отруйний плід. Забувайте про слова у язику та мові ті, що пишуться однаково. Хай про єдність язика та мови навіть згадувати буде вам ніяково. На жаль, вас виховати неможливо було і ще до того, як на світ родити. Вважай, і жопу вашу жалко на палю, кілтакол пересадити. І суржик забиває гол централізовано тобі у задницю. Одним єдиним словом укол, та хай сяде в шоколадницю. Чую поміж вами суперечки, може ви нікчеми та овечки. Та мати з ним бувайте іноземці, нам вистачає суржика ви. Шкіл, чи поміж вами суперечки, ви перекрочені овечки, а нам без суржика достатньо для того, щоб жити братньо. Язик і мову хай вивчають іноземці, нам суржика достатньо, ви туземці. Коли ти знатимеш чотири мови, про мову будуть недоречними розмови. Запитуйте у мудрої сови. Чотири мови, а туземці ви. Ви на природа і не вказуйте, чим дихати та срати. Ви не брати, а в суперечках наче ті кастрати. І суржик то не сурогат, ага, субота не шабат. Суспільні та суцільні жарти, сідайте, дикуни, за парти. І суржик забиває гол централізовано тобі у задницю. Одним єдиним словом укол, давньо русько-українським де ви, хай сяде в шоколадницю. У, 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 у. Хай сяде в шоколадницю. У, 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 у.